А оце вже не факт. Хто захоче на свої землі пустити запроданців, які тихо підтримують війну, тим більше тих, хто виступає за гучно.
9 років вони бомбили Донецьк, моє любе місто.
Так, це та сама Валюха зі сватів, яку так любили українці. А зараз вона у списку миротворець за те, що радіє анексії Криму та вторгненню Ерефії на територію України.
Я взагалі не розумію, як можна не підтримувати свою батьківщину, свого президента. Якби я була молодшою, я взагалі крові не боюсь, я б пішла медсестрою.
Подальші цитати я навіть наводити не буду. Тупо встидно засвітитись перед дітьми.
Собачья печенка. А вот теперь, Валюха, паникуй.
Тетяна Кравченко народилась в українському Донецьку, але це не завадило їй підтримати Ерефію у намаганнях знищити Україну. При цьому акторка свято вірить, що там усі помиряться.
Там у них хороші хлопці. І я думаю, що вони не такі вже й озлоблені. Там оці всі бандерівці.
А нічого, що Тетяна часто бувала в Україні під час зйомок сватів, тісно дружила з українським складом акторів. Про свою серіальну онуку тепер говорить лише в негативному ключі.
Де, в якому місці її душі дозріла така ненависть, така злість до нас, вона тепер мій ворог виходить особистий.
А на Кошмал, на відміну від своєї серіальної родини, підтримує Україну та повністю обірвала зв'язки з московським кінематографом. А от для Кравченко пропагандисти з російського телевізора виявились переконливішими.
Ти ніколи не був в Донецьку?
Жодного разу, лише проїжджав.
Ой, я не можу, у мене серце кров'ю обливається. Хто б міг подумати, один одного молотять. Взагалі, саме місто, місто, а народ треба випити.
Уже того Донецьку нема, я так розумію.
До слова, Кравченко випити ох як любить. Її неодноразово буквально волочили вулицями Москви, а нещодавно навіть почали шукати, бо вона не з'явилась на власний спектакль. Кажуть, пішла в запій.
Мої дорогі, це я, Таня Кравченко. Ви дивилися «Свати», я там Валюху граю. Мої дорогі синочки, чувашські бійці, люблю вас, молимось за вас. Бог з нами, приходьте додому живими.
Що ж, тут і додати нема чого. І ми помолимось за те, щоб Валя або Таня теж іноді приходила до тями.
А ми будемо чекати. Дякую, з Богом.
Тому зараз рубрика «Пластика наше все» або «Сплачено заздалегідь».
Це, до речі, один з її фільмів.
Не в тому річ, де я гуляла цілу ніч.
Мова про Оксану Байрак, режисерку-запроданку, звідницю телеведучу, любительку Путіна. Вона люто ненавидить все українське, навіть своє ж кіно.
Сьогодні я подивилася «Пізнє каяття» українською. Це жах.
Та воно і російською не очень, але у кожного свій смак. Краще розберемось, де Байрак зараз.
Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою.
Звісно, на Росії створює контент для пропагандистських телеканалів. Поїхала туди ще у 2014-му, після Революції Гідності, яку відверто зневажала.
Два моменти мене обурили абсолютно. Перше – це те, на що єврогості столиці перетворили наш Київ. Центр міста нагадує велику громадську клоаку.
Але Велику війну режисерка зустріла якраз в Одесі. Тоді Оксана заявляла, що це Україна винна в усьому, росіянці – братній народ і так далі. І знов втекла. Жила між Туреччиною, Петербургом та Алуштою.
Це такий великий обман.
На Росії Оксана не завжди Байрак і не тільки Оксана. Під час зйомок нового ширпотребу, тобто серіалу, режисерка назвала себе Фрося Касьян.
Та треба щось міняти.
Вам теж здається, що до імені бракує кокошника і сарафана, хоча залишаються запитання до типово вірменського прізвища. Чому не Касьянова?
У мене прекрасний родовід. Я можу сказати, що у мене аристократичне виховання, у мене аристократичні предки.
Режисерка-утікачка зняла черговий серіал для пропагандистського телеканалу. Працює запроданка із цілим букетом зет-патріотів, акторами, які нормально раніше косили бабло в Україні, та після початку Великої війни обрали набитий шлунок і Путіна.
Вам величезний привіт, будьте здорові, будьте щасливі, тримайте ноги в теплі.
Такий собі Антон Батерєв, наприклад, обвішався зетками і георгіївськими стрічками. А це для Байрак, судячи з усього, фетиш.
Він же цілував мене, типу, в губи, а все виходило в нижні губи.
Маршрути запроданки Байрак чи то Фросі Касьян – окрема тема для вивчення СБУ. Або для рубрики «Телепортація» в інтересній газеті. Вона то тікає, то знову приїздить до Одеси.
Що таке?
Принаймні про це пише в Інстаграм, а потім видаляє пости. Один з таких з'явився, а далі зник наприкінці 2023-го. Можливо, видала бажане за дійсне, бо раніше запевнила, що обов'язково повернеться, бо це ж її батьківщина.
Наразі режисерка сумує за домом із Росії.
Це щось таке аля кардіограма кохання.
Найсмішніше те, що Байрак сама втекла до Петербургу, при цьому називала щурами тих зірок, які звалили, цитую, на безпечний і солодкий захід під час повномасштабної війни. Хоча суто з точки зору географії все точно, вона ж чкурнула на північ, небезпечну і гірку.
Ну так, зараз далеко, хоча серце, звісно, рветься додому.
А починалося все із совка, точніше повної радянщини в голові. Актори, композитори, продюсери, зрештою зв'язки – усе з минулого СРСР, в основному з Московії.
Я жінка поза віком.
І хай Байрак знімала здебільшого такі собі мелодрамки. Це десятки фільмів і серіалів російською мовою з їхніми ж лицедіями. Така творчість не відпускала Україну з імперської сфери впливу на мізки. Збіг чи свідома робота на Кремль?
Круте питання, тому що це симбіоз.
Своїх проросійських поглядів Байрак не приховувала і дерлася не тільки культурними сходами, пробувала себе і в політиці, намагалась потрапити до Верховної Ради у списку партії політики Путіна.
Це так прекрасно.
Дійсно, в Україні була така політсила. Згодом її перейменували на Русь Єдину. Щоправда, українські виборці тоді голосів ані Оксанці, ані партії не дали. А які у мисткині були амбіції.
Я народжена в цій країні, і я народжена для неї. Може, для того, щоб стати першим президентом, який дійсно подарує всім розуміння життя.
З політичною режисурою не склалося, і Байрак повернулась до традиційної. Скільки російського бабла встигла заробити? На ринопластику вистачило.
Я зробила тільки ніс, але це вразило Україну.
Залишилось іще на будинки, квартири і землю. Досі на Оксанці 10 об'єктів нерухомості у різних куточках України, зокрема і в Києві.
Я вважаю, що я достойна, так, цієї нагороди.
А ще був період, коли режисерка спробувала себе у ролі професійної звідниці, стала ведучою програми «Давай одружимося».
Вітаю, я Оксана Байрак, в ефірі програма «Давай одружимося».
І все б нічого, раз таке дивляться, то що ж? Але проєкт був російськомовним на українському телебаченні. Така собі пародія на оту саму Гузєєву.
Я думаю, що сьогодні у нас буде успішна спроба.
Оксана Байрак хоч і перейменувала себе на Фросю Касьян, але варто пам'ятати усі вислови і дії оригіналу. Наприклад, ось такі.
Геть всім націоналістам.
А тепер просто згадайте, що всі ці люди роками з екранів розповідали нам маячню і пропаганду, і як могли наближали руський мір та тягнули Путіна в Україну.